Усім привіт! Ми продовжуємо з вами низку відео про чакри, і сьогодні будемо говорити з вами про маніпуру. А мене все ще звуть Михайло Ахекян, і давайте починати! Термін маніпура перекладається як місто, сповнене коштовностей. Знаходиться ця чакра на чотири пальці нижче від нашого пупка, відповідає за силу волі та блокується соромом. Це чакра вогню. Вона має десять пелюсток, які уособлюють ось ці якості. А у сучасному світі вона співвідноситься зі шлунком та вогнем травлення. У нашій ендокринній системі маніпура – це підшлункова залоза, яка виділяє інсулін та глюкагон – гормони, що відповідають за метаболізм вуглеводів. І цікаво, що ці гормони мають протилежну дію, тобто глюкагон підвищує, а інсулін навпаки знижує кількість цукру у крові. Для контролю над маніпура чакрою йоги також мають свої правила, а власне яму і ніяму у вигляді ахімси і тапасу. Термін хімс перекладається як проколювати, а ахімса, відповідно, заперечення цієї дії. Тобто, по суті, ахімса – це заборона на завдання будь-якої шкоди, причому у індусів це не просто якась базова шкода, не просто не вбий, наприклад, як у заповідях у християнстві. Це не заподіяння шкоди словом, ділом і навіть думкою. Індуси вважали, що якщо ви бодай раз подумали про те, щоб заподіяти людині шкоду, то рано чи пізно ви почнете про це говорити з іншими. А якщо це переходить у розмову, то рано чи пізно ви будете змушені створити певні дії, щоб відповідати власному образу. Так, тобто, якщо ми говоримо про щось, але при цьому не можемо діяти таким чином, як ми говоримо, відповідно, десь в нас виникає конфлікт. І вже ми внутрішньо відчуваємо певне протиріччя і маємо якби відповідати власному образу. Проте не варто сприймати цей термін буквально. Є різні релігійні секти у Індії, які навіть не сплять, підставляють під себе різні табуреточки і носять захисні марлеві пов'язки на обличчі, щоб раптом уночі не вдихнути якусь комашку і не заподіяти їй шкоди. У нашому організмі кожної хвилини вбивається мільярди бактерій. Ми їмо якусь їжу і ми її так само певним чином руйнуємо. Сучасні дослідження стверджують, що навіть у рослин є певного роду нервова система, і вони реагують на шум, на музику, на якісь агресивні дії по відношенню до них. І важливо розуміти, що повністю припинити шкоду фізичну неможливо.
Людина, як і будь-яка жива істота на планеті, по факту існування когось утискає. Наша задача – зробити це мінімально помітним для оточуючих. Також важливо сказати про те, що ми маємо бути жорсткими, але не жорстокими. Тобто просто заподіяти шкоду заради шкоди – це погано. Однак є досить багато притч у індійській традиції, ну, наприклад, про те, що одного разу монах сидів і медитував під деревом. Повз нього проїжджав вершник, і він був втомлений, хотів поспати, і попросив монаха пригледіти за ним і за конем, доки той буде спати. Монах погодився, сидів собі, медитував далі. І поки вершник спав, а монах медитував, до цього вершника під обладунок залізла змія. Монах цього не помітив. Побачив він, що змія вилізла е, з-під обладунку в той момент, коли вершник перевертався. Тобто, скоріш за все, вона його вкусила, отруїла і втікла, та якби з переляку. Тобто навіть змія його вкусила та не через е, якісь козні, а тому що ну, вона була перелякана і захищала себе. І якби монах в цей момент просто розбудив і сказав: ой, ти знаєш, я такий поганий, я от не, не дотримався свого слова, насправді тебе вкусила змія, скоріш за все, вершник би помер. Однак монах, побачивши це і зрозумівши свою прогалину, він скочив на коня, взяв батога і почав гамселити цього вершника. Вершник прокинувся і з переляку почав тікати, і тікав він аж доти, доки вони не добігли до якогось джерела. Коли вони прибігли до джерела, монах продовжував лупцювати цього нашого нещасного і бідного вершника і заставляв його пити дуже багато води, аж доки того кілька разів не вирвало. І в результаті вершник залишився живий. Тобто, що зробив монах? Він створив для нього екстремально активні умови для його росту, а власне для його виживання. Тобто людина е, перелякана. Переляк – це підстрибування великої кількості адреналіну в крові. Далі він біжить. Це покращує обміни речовин, крові, повітря. Це все в нас активно взаємодіє. Плюс людина пітніє, а піт – це також процес виведення. Далі він приходить до водойми, починає пити воду, і вода, знову ж таки, ми випиваємо воду, ми можемо більше пітніти, більше виводити. Таким чином, вони змогли нейтралізувати отруту.
І це, власне, той приклад, про який досить часто люди забувають. Вони можуть сказати: ой, я такий ненасильницький, я не буду нічого робити. Чи там, ну, там когось б'ють на вулиці, та, чи там сварять, я не буду в це втручатись, бо не насилля і так далі. Та, я буду от такий, як кульбабка, світитися і, і на тому все. Але в цьому немає доброти, в цьому немає турботи про оточуючих. Власне, ми можемо показати своїм прикладом, та, що можна не задомінувати людину, але прикликати її до порядку, зайняти позицію слабшого і допомогти йому. І це якраз і буде правильним, на мою думку, принаймні, розумінням ахімси. Тобто ми не будемо лишатися безхребетною якоюсь такою складовою у людському суспільстві. Ми будемо на нього і впливати, і впливати на це конструктивно, показуючи оточуючим, що є інший шлях. Та? Тобто можна нічого не робити, сховатися в свій будиночок, можна бути агресором, оцим негідником і злидарем, який створює проблеми оточуючим, а можна йому протидіяти і при цьому робити це конструктивно. Яскравим прикладом ахімси є Махатма Ганді. Про нього є безліч відзнятих фільмів. Я дуже раджу вам подивитися фільм «Ганді» від бі бі сі. Це просто щось неймовірне, і він кардинально змінив моє ставлення до світу. Хоча у Ганді були також свої нюанси, свої, так би мовити, перекоси. Ну, наприклад, коли його сім'я хворіла на запалення легень, на той час ця хвороба ніяким чином не лікувалась, але вже були створені антибіотики, і йому, як батькові всієї індійської нації, пропонували використовувати антибіотики, він від цього відмовлявся, тому що він вважав, що буде вбивати власну мікрофлору всередині організму, і це суперечило його філософії. Однак це та людина, яка зупинила громадянську війну у Індії просто за рахунок того, що почала голодувати. І це дійсно вартує того, щоб познайомитися з його біографією, ознайомитися з тим, що це за людина і якими методами він діяв і досягав цілей. Підсумовуючи, можна сказати, що ахімса – це побажання добра усім живим істотам. Однак це добро не означає, що ми маємо бути безхребетні, невольові і нежорсткі у своїх діях і у досягненні своїх цілей. Навпаки, якщо це конструктивно, якщо ми приносимо такими діями добро оточуючим, то ми цілком маємо можливість і право це робити. А ніямою до маніпура чакри буде тапас. Тапас дослівно перекладається як жар.
Це, власне, самодисципліна, сила волі, наш такий собі двигун внутрішнього незгорання, який постійно штовхає практика вперед. У індійській традиції тривалий час йогічну практику називали, власне, напрацюванням тапасу, а йогів називали тапасвою. Проявляється тапас у введенні певного способу життя, який є жорстким, проте ненасильницьким для його носія, і в той же час є максимально конструктивним, таким, який веде до найкоротшого шляху за результатом. Тобто, якщо ми говоримо з вами про йогу, ми можемо відмовитися від м'яса. М'ясо – це важкий продукт, і коли ми поїли, нам потрібен довгий час, перш ніж ми можемо знову закручуватись в якісь вузли і робити певні вправи. Ми можемо налаштувати свій графік сну. Ми можемо інтегрувати у свій щоденний розпорядок дня практики медитації, дихальні гімнастики, холодний душ, зробити грамотний раціон харчування. І так, це все досить непросто. Це все може вас обтяжувати. Проте, якщо ви розумієте, задля чого ви це робите, і отримуєте цей результат, і насолоджуєтесь ним, то така практика не буде для вас насиллям. Звісно, якщо вас загнати у ці рамки і заставляти вас силоміць це робити, скоріш за все, ви будете відчувати, що це певне насилля над вами. Тому я не раджу вам е, робити якісь такі експерименти, наприклад, з власними дітьми і заставляти їх усе це інтегрувати у своє життя насильницьким методом. Нехай вони дивляться на вас, надихаються вашим прикладом, і рано чи пізно вони прийдуть до вас добровільно із подібним проханням. Взагалі, якщо ми будемо говорити з вами про побут і про якісь буденні ситуації, то ми можемо сказати, що насилля – це певний страх. Насилля – це відсутність сили. Як би це не звучало парадоксально, так? Тобто, якщо ми з вами спілкуємось, і в нас різна думка, ми можемо з вами вести діалог, та, якщо ми інтелігентні, адекватні люди. І якщо ми шукаємо істину, а не хочемо виявитися правими. Може бути ситуація така, що ми сперечаємося на рівні якогось ем, питання, ну, наприклад, е, в мене є цукерка, і ви хочете її в мене забрати, а я не хочу вам її давати. Та, тобто щось предметно-матеріальне. І ви можете змиритись з цим, ви можете вести зі мною діалог, але якщо ви втратили силу, ви розумієте, що ви нічого не можете досягти зі мною перемовинами, ви пробуєте отримати цю цукерку фізичною силою, на іншому рівні, на більш тваринному, на низькому інстинкті, спробувати її в мене відібрати. Скоріше за все, ви отримаєте так само опір. І, власне, це опускання, це деградація у спілкуванні до первинних інстинктів, це і є проявом слабкості вашого опонента.
Хоча деколи і зазвичай, в принципі, взагалі люди сприймають це якраз як прояв сили. Якщо людина фізично розвинута, якщо в неї є якась зброя, якщо вона себе веде зухвало і е, таким своїми проявами вибиває для себе місце під сонцем, вважають, що вона є крутою і сильною. Хоча насправді це абсолютно не так. Це означає, що людина є певною мірою недорозвиненою. Вона не може людей довкола себе переконати, повести за собою. Їй для цього потрібна груба сила. І людина ця внутрішньо почуває свою безпомічність. Тому що, коли ми говоримо на рівні інтелекту, на рівні маси і культури, вам не може бути рівних. Ви є унікальний і беззаперечний. А якщо ми говоримо з вами про тваринний світ, коли ми маємо битися для того, щоб вижити, то які би ми сильні і круті не були, завжди знайдеться хтось швидший, завжди буде хтось сильніший, хтось більш витривалий, хтось більш агресивний, хтось більш зневажливий і так далі, і так далі. Ми завжди будемо боятися зустріти опонента сильнішого за нас, який нас задавить, і в цей момент вся наша ілюзія сили, яку ми для себе створили, рухне. В той же час залишатись спокійним, залишатись логічним та послідовним навіть у конфліктних ситуаціях – це дуже непросто. І, власне, для цього і створений тапас як практика самодисципліни. Ви можете пригадати китайські фільми з бойовими мистецтвами, коли людину з однієї сторони навчали бойовим мистецтвам, а з іншої сторони навчали не використовувати їх просто так. І це є величезною такою культурною складовою. Та? Тобто ми даємо тобі силу для захисту, а не для нападу. Не для того, щоб ти почував себе сильним і демонстрував всім цю силу направо і наліво. А власне для того, щоб якщо довколишні люди потребуватимуть твоєї сили, ти зміг її проявити і показати. Коли ж людина не володіє собою, коли вона весь час падає до первинних е, таких тваринних інстинктів, е, вона може натворити дуже багато речей, яких би у свідомому стані ніколи не зробила. Тобто, по суті, це втрата контролю над власним тілом, над власними діями і над власною свідомістю. І ця дисципліна, яка напрацьовується за рахунок практик йоги, вона важлива не тільки для контролю маніпури, вона важлива і для того, щоб ми продовжували регулярну практику, для того, щоб ми регулярно докладали зусилля для покращення свого життя, для свого рівня життя, для того, щоб ми могли долати перешкоди. І зараз є багато різних курсів, які вчать долати перешкоди. І вони для дорослих людей створюють дуже прості задачі, але так, щоб людина могла їх виконати без якихось надлишкових зусиль, без превозмагання себе.
І тоді людина може сказати: блін, ну я вже зробив один, я вже зробив два, я вже зробив три, чотири, п'ять, шість, так що я і сьому задачку не зроблю? Та звісно зроблю. І кожен раз ця задачка стає трошки складнішою. Звісно, ми можемо жити у таких тепличних умовах, але по факту ми можемо створювати собі ці речі самі і не відмовлятися конфліктувати і зростати у цьому світі. Ну, наприклад, мені дуже сподобався, нещодавно я чув таку тезу, таку історію, бігати кожен день десять кілометрів. Якщо ми так ставимо задачку, то звучить це важко. Та? Типу, десять кілометрів в день кожного дня пробігти – це складно. А якщо ми говоримо про те, що ми пробігаємо місяць по десять кілометрів кожного дня і отримуємо сто мільйонів доларів. Оце для нас такий челендж, і ми забезпечені на все життя. То це елементарно, курча мать, встав і пішов, і побіг. Тобто питання насправді є не у тому, що це важко чи це легко, а в нашій мотивації. Ви ставите для себе ціль, і ви ставите ціль не про те, що вам потрібно щось зробити, а ви ставите собі ціль про те, що я досягну цим то-то і то-то. Я отримую такі-то результати, я буду так-то себе почувати, я буду мати такі, такі, такі переваги над оточуючими, і моє тіло буде здоровим, сильним та витривалим. Якщо ви навчитеся працювати зі своєю дофаміновою системою, зі своєю силою волі, зі своїми показниками, ви зможете досягати неймовірних висот. Для вас не залишиться нічого, що було б вам не підвласне. І при цьому, як би це не звучало парадоксально, ось це не насилля, це відчуття власної гідності, відчуття власної сили внутрішньої, не демонстративної на показ, яка є, по суті, проявом вашої слабкості, а фізичної стійкості і ментальної стійкості. Це і є йога. Це і є те, з чим ми можемо працювати, і це те, що нам дає контроль над маніпура чакрою. Сучасним яскравим прикладом сильної волі може бути наша війна Україна-Росія. Скільки Росія казала, що вона найбільша армія в світі, друга армія в світі, що вони зайдуть до нас за три дні, потім зайдуть за два дні, що вони перетворять всю Європу на радіоактивний попіл. Та вони кричали, кричали, лякали, лякали, прийшли і розбилися об нас. І вважали, що вони були другою армією у світі, а виявилося, що вони є друга армія в Україні. Тренуйте свою волю, розкривайте маніпура чакру, набирайте енергію в цьому напрямку, докладайте регулярно зусилля для досягнення конкретних цілей і відчувайте свою внутрішню міць. А мене звуть Михайло Ахекян, і до нових зустрічей.